Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Вищий антикорупційний суд відправив затриманого НАБУ і САП народного депутата Олексія Кузнєцова під варту на шістдесят діб з можливістю внесення застави. У понеділок, четвертого серпня, слідчий суддя Вищого антикорупційного суду застосував до народного депутата України дев'ятого скликання запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Як альтернативу суд визначив заставу у розмірі вісім мільйонів три тисячі чотири гривні. Повідомляється, що у разі внесення застави на підозрюваного покладаються обов'язки прибувати до слідчого за кожною вимогою, не залишати межі Києва та Київської області без дозволу слідчого, повідомляти про зміну свого місця проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування із визначеними в ухвалі слідчого судді особами, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон, носити електронний засіб контролю. Зазначимо, що розмір застави навряд чи стане проблемою для нардепа, оскільки в нього лише колекція годинників на декілька десятків тисяч доларів. Кузнєцов має Abyss хронограф вартістю чотириста десять тисяч чотириста гривень, Diver хронограф, що коштує шістсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень, і Abyss хронограф Dual Time за вісімсот десять тисяч гривень.